Заради пам'яті, заради пам'яті свого чоловіка, будьте пильною, будь ласка, будьте розумною, будьте розумною.
На що ви здатні? Молодці! Я прийшла до вас сказати.
Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною, просимо, будь ласка.
Видите? Візьміть себе в руки, а тепер вислухайте мене.
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями.
Я приїхала до вас.
Заводи, які отримують, е, вони платять лише мзду в українські, це копійки.
Ви мене слухаєте?
А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих Д Н Р, Л Н Р, пулі, які вбивають наших хлопців, які вбили вашого чоловіка. Це всі пулі, зрозумійте, за гроші оцієї контрабанди.
Оце Путін працює.
Зрозумійте, який Путін працює.
Добре, добре, добре.
Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав.
Він твій шеф!
Він вашого, він вашого чоловіка убив.
Він твій шеф! Він плюєш в могили своїм товаришам!
Яке ви маєте право?
Блядь, кто его шеф, нахуй ты, сука, ебучая, блядь?
Він ваш шеф!
Кто его шеф, ты пидораса, блядь, кусок?
Він шеф Путін!
Что ты, пидорша, сделала, блядь, за три года, нахуй, мразь, блядь?
Він твій шеф Путін! Я багато чого зробила!
Чтоб наших ребят оттуда достать, нахуй, ты, блядь, сюда иди, блядь.
А тепер слухайте мене! Я прийшла до вас, ну ти
Нахуй!
Яке ви маєте, яке ви маєте
Всі
Одне питання.
моральне право казати після того?
Ви хочете з контрабандою боротися?
Ваш, да, хочемо, і ми боремося.
Одне питання. Одне питання.
Тоді слухайте як!
Ми хочемо, і ми